Раночок добрий. Ну що ж, наш дачер, наша фірмочка. Ідемо зараз реєструватися. <clears throat> Холодно, капут мінус два. Машина зашторена, а це значить, що? Вітаю всіх. А це значить лише то, що нас сьогодні ніхто розвантажувати не буде. Сказали, двадцять сьомого в ордері написано, двадцять сьомого приїжджай. А сьогодні ми маємо двадцять шосте. Раніше не вдалося нам розвантажитись. Ну нічого. Так що сьогоднішня наша зміна тривала шістдесят цілих кілометрів, ми проїхали і одну годинку там з копієчкою. Що ми зараз робимо? Зараз я подивився сімсот метрів за мною торговий центр. Зараз піду полажу, трохи вб'ю часу по торговому центру, в Бургер Кінг зайду, перекусимо. Ну і спалочка чекає. <laughs> Спалочка, фільмець якийсь, і будемо валятися, відпочивати. Отако сьогоднішній наш день буде проходити. Якось так.
Першу частину плану виконали, в магазинчик сходили. На Бургер Кінг ще зачинений, через півгодинки відчиняється. Ну нічого, зараз віднесемо сум'яку свою, розберемо. Ну і вже на пусто прийдемо їсти. Що ще робити? Лазить, тинятись. Про те, що я вам казав про забитість промки, дивіться. З кільця з цього до того кільця он друге. І вон там моя машина стоїть. Капут. Вчасно став. Маємо новий день, всіх вітаю. І нарешті ми вже стоїмо під рампочкою і нас розвантажують. Всіх вітаю, любі друзі. Ну що, вчора як розвантажились, так нам нічого ще не знайшли. Вчора десь ми в обіди розвантажилися, простояли, нічого нам не знайшли. Сьогодні вже о пів на одинадцяту, двадцять восьме грудня, і ми стоїмо пусті. Отакої. Пасувало би вже на заправку заїхати, та як і вода закінчується вже. Та й взагалі стати вже в душ, те все. Бо ми всі вчора мився вже. <laughs> О, тому не хотілося би й сьогодні так робити. Так що отакої, бачите, всі заявки, напевно, порозбирали. Хоча ми в Іспанії, це би ми в Іспанію збиралися, то ладно. А з Іспанії сюди не так багато машин їздить, щоб там сильно. Але отак от. Така ситуація у нас. Ну нічого, ми стоїмо прямо перед Бургер Кінгом, біля торгового центру. Ну, не торговий центр, а супермаркет такий здоровий. Фаміла, чи як він там називається. Так що підемо зараз полазимо, десь я вже одягнувся, щоб не сидіти в машині. По китайському магазинчику полазимо, там є китайський магазинчик, такий як в Джанкері. Може, щось купимо. От, так що такі справи. На пусто поки стоїмо. В надії на те, що ми сьогодні виїдемо хоча б на завантаження, нам хоча б завантажитися. Ну і кудись цивілізації вже зупинитися. Я не знаю, там тридцять першого буде заборона на їзду, чи тридцятого, чи якого. Почнеться, треба буде по трафікбану подивитися. І вже планувати собі, де ми будемо стояти новий рік. Бо я так поняв, розвантажуватися ми вже не будемо в цьому році, хоча б завантажитись. Так що такі справи. Добре. <laughs> Чекаємо. Знов залетів на супермаркет. Я вчора брав, позавчора брав. Ці булки, дивіться, євро дев'ятнадцять, три штучки з заварним кремом. Собі дві упаковочки взяв. На два, скільки там, два сорок виходить. Бомба до чайочку і ціна класна.
Всіх вітаю, любі друзі. Ну що, нарешті ми отримали завантаження. Простояли сорок п'яточку, перед цим простояли. Не пам'ятаю скільки, теж більше, більше ніж п'ятнадцять годин. Перед цим взагалі ми з двадцять п'ятого грудня, з моменту Різдва, ми проїхали були шістдесят п'ять кілометрів. Потім я от розвантажився, оцей весь час простояв і нарешті маємо завантаження. триста дев'яносто шість до нього нам, робимо підтяжечку. Ну, звісно, що завантажувати нас ніхто не буде. Просто під'їжджаємо якомога найближче, бо завантаження в нас уже в новому році буде, другого січня. От, так що стаємо на якусь нормальну заправочку, з душком, з туалетиком, з нормальним паркінгом. Ну і будемо відпочивати знову. <laughs> Отака, отака робота у свята, так скажімо. У грудні завжди отако. Хоча я, тим не менш, я десять тисяч кілометрів вже зробив, я підрахував був. Так що нормально, нормально. З урахуванням того, що ми постійно стоїмо з цими святами, з усім, то це я вважаю, що дуже-дуже-дуже файно. Так що така ситуація. Я в шоці, зацініть лісний паркінг. <laughs> Дикарик. Непогано. Я ще таких ніколи не стояв. Перший раз, до речі, їду дешками по Іспанії. То взагалі ще щось, знаєте, щось з чимось, як то кажуть. Будемо зараз паузу крутити. О, дорога, по якій я тільки що їхав. О, де там мій палець? О. А це дикарик такий. Я в шоці, я ще ніколи такими дикариками не стояв, не крутив паузу. Да й взагалі такими дорогами не їздив. Їду по дешкам. По іспанським дешкам ще я не їздив. <laughs> Ні машин немає. Дорога така, знаєте, ну ви самі можете бачити. Але прикольно, щось в цьому є, знаєте. <laughs> Романтика. Добре, стаємо, крутимо паузу і далі. Повалили.
Друзі, ви подивіться, ми просто в Мексику кудись попали, ніби в фільмі, знаєте, їду. Ніколи таких не бачив. Доріг. Дуже гарно. Дуже. Подивіться, такі поселення. Я не знаю, що вони тут взагалі роблять, скільки їм до роботи їхати. Але файно. Тиша, краса. Вантажних автомобілів зовсім немає, щоб ви розуміли. Один я тут їжджу. Але природа тут файна. Реально Мексика. Так, ваги тут нема на цьому містку. Нормально. Та ми, в принципі, пусті. От що, що я не хотів би, це їхати туди завантаженим, бо маючи двадцять чотири тони вантажу, я не знаю, як тут їхати. Бо тут як затяжні спуски, так і затяжні підйоми. Дивіться, які заправки. Блін, реально таке все олдскульне, капут. Люблю такі місця. Оп, півасік, півасік. Вже відгружають на свята. Але файно. От то є романтика, от в цьому і є романтика нашої роботи. Ну, хто теж керує по Європі, це я до вас звертаюся. А тих, хто просто дивиться, то, на жаль, тільки через телефон можете це побачити, який я знімаю. Але вживу воно набагато ще яскравіше, гарніше все, подивіться. Але де таке ще можна побачити? І саме головне, безкоштовно. Ще й отримуючи гроші за це. Краса. Їду і любуюсь. Все, приїхали на паркінг, стали. Всім салют. Тепер приймаємо душик. Туалетик, душик, все як має бути. І відпочиваємо. Хлопці душик прийняли. Така у нас ялиночка новорічна. Красотіще. Ну, йдемо до машинки до нашої.
Треба десь піти погуляти, бо щось, бо щось скучно. Треба піти в магазинчик, подивитися, що там продають. Як завжди, щось купити, треба якось витратити гроші. Без цього ніяк. Це наш паркінг, де ми стоїмо. Підемо прогуляємось. Футбольне поле місцеве. Футбольчик он гуляють пацани. До речі, дуже гарні такі отельчики в них. З такого каменю всі зроблені. Гарні дуже. Міні-Лас-Вегас місцевий. Якщо у вас дуже багато грошей, можна трохи їх просадити. <laughs> Це, бачите, місцева пралочка. А ну що тут по цінам у нас? Зараз глянемо. Дві сушарочки по три євро. Так, і пралочка на десять кілограм п'ять євро. І за вісім євро двадцять кілограм. Мисочки, будь ласка, для попраного. Файно. Треба буде зайти побрати ввечері. А це місцевий супермаркет Лупа. Лупа-пупа. Оце людям класно, живуть прямо напроти супермаркета. Щось треба збігати взяти. <laughs> Будь ласочка, Бенкс вилетів і вже в магазині. Зараз полазимо, подивимось, що там. Всіх вітаю, любі друзі. Ну що, як ви можете бачити, відосик вийшов коротенький, та як я на цьому тижні більш простояв, ніж їздив, ну тим не менш, думаю, викладу, щоб ви подивилися, як я байдикував. Як я простояв цей весь тиждень і майже не їздив. Завтра у нас тридцять перше грудня, завтра у нас вночі з тридцять першого на перше буде новий рік, тому хотів би привітати вас з Новим роком. Я думаю, що двадцять четвертий рік буде вдалим для українців, переможним. Я думаю, що військові нарешті вигонять цю нечисть з нашої землі, повернуться до рідних, близьких, до сімей, до своїх. Ну і нарешті, нарешті, я думаю, отримає довгоочікуваний квиток дід Вова на концерт Кобзона у двадцять четвертому році. І навіть це станеться. Тому будемо тримати за це кулачки. Тому з Новим роком! Слава Україні, слава Зе Се У!